Бувало у вас таке, що ви чуєте запах приготування їжі, що тягнеться від кухні сусідів, і він настільки неприємний, що хочеться закрити вікна. Але в такі хвилини вам не спадає на думку, що це готується м'ясо людини. Коли Анжела Штольд зачинилася на кухні і почала куховарити, її дочка зайшла, аби запитати, що це так смердить. Щось булькало у великій каструлі на плиті, а в духовці вже розігрівалася глибока сковорода. Анжела сказала, що це просто щур запікається. І, схоже, дочку цілком задовільнила така відповідь, адже вона знизала плечима і пішла геть. У кожної нормальної людини виникло б ще більше запитань, але домівка Анжели Штольдт була не зовсім звичайною. Друзі, останнім часом YouTube значно скоротив покази наших відео. Через це не вся наша аудиторія бачить вихід новинок, і як наслідок вони не просуваються у рекомендації. Тому, якщо у вас є можливість та бажання стати нашим спонсором чи підтримати канал разовим донатом, я залишу всі посилання у закріпленому коментарі. Я час від часу публікую додаткові відео для спонсорів. Це мій спосіб сказати величезне дякую всім, хто вже давно підтримує нас на різних платформах. А зараз до справи. На початку квітня 2013 року до офісу шерифа зателефонувала занепокоєна жінка на ім'я Кенді Медіна. Вона повідомила про зникнення свого чоловіка Джеймса Шефера. Востаннє його бачив колега по роботі. Це було 3 квітня о 3 ранку. Він сідав у невідомий чорний седан. Після цього слід чоловіка обірвався. 36-річний Джеймс Шефер працював водієм лімузину у компанії Diamond Limousine, що в Делтоні, штат Флорида. В той день він мав вийти на зміну, однак не з'явився. Офіс шерифа округу Волусія звернувся до громадськості з проханням надати інформацію про зниклого. Листівки з описом Джеймса ширились містом. Його зовнішність мала багато особливостей. Зріст сягав 180 сантиметрів, мав татуювання на шиї з написом «Грінго», череп металіка на правій литці та напис NCC на правому передпліччі. Востаннє його бачили одягненим в робочий одяг. Це сорочка, парадні штани і туфлі, все чорного кольору. Дівчина Джеймса, з якою він проживав 17 років, сказала, що після зникнення отримала від нього текстове повідомлення, в якому йшлося про те, що з ним все гаразд, але він мусить від когось ховатись.
Їхньому старшому сину чоловік надіслав СМС про те, що винен гроші впливовим людям і йому треба зникнути. Але Кенді не вірила в те, що це написав Джеймс. Вірний чоловік, з яким вона прожила так багато років, не міг залишити її саму з трьома дітьми. В подружжя було скрутне фінансове становище, і їх мали ось-ось виселити з дому, в якому вони прожили 7 років, за невиплату орендної платні. Через цю інформацію копи дійсно припускали, що чоловік просто втік від відповідальності. Поговоривши з колегою по роботі, вони дізналися, що Джеймс був затятим гравцем у азартні ігри і встиг накопичити багато боргів. Тому СМС, які надходили до родини, були цілком логічні. Та завдяки тиску Кенді вони таки взялися розслідувати цю справу. Джеймс був привітним та харизматичним чоловіком. Він був працьовитим та робив все, що міг, аби його родина була забезпечена. Та, певно, десь таки схибив. Він не був одружений з Кенді, але вони мали двох спільних дітей і виховували ще одну дитину, яку жінка мала від перших стосунків. Коли копи опитували його знайомих, то всі казали, що у нього просто не могло бути ворогів, і, можливо, Джеймс дійсно встряг у халепу через гроші. Начальник чоловіка на ім'я Пітер Харрінгтон засвідчив, що Джеймс закінчив свою нічну зміну 3 квітня і нічого незвичного в його поведінці не було. Детектив Джон Брейді з іншими слідчими перевірили місце роботи Джеймса. Вони виявили, що власне авто Шефера було припарковане біля підприємства, але під час огляду автомобіля не було виявлено жодних слідів, які могли б допомогти слідству. Та був колега, який бачив Джеймса останнім. Чоловік на ім'я Джон Броч розповів, що той мав проблеми з азартними іграми та вліз у серйозні борги. Він також зізнався, що між ними були не найкращі стосунки. Колеги сварились тижнем раніше і навіть звучали погрози прибити одне одного. Схоже, Джон Броч одразу вирішив нічого не приховувати, щоб зняти з себе всі можливі підозри поліції. Він сказав, що бачив, як тієї ночі біля підприємства зупинилося чорне авто. З нього лунало декілька голосів. Джеймс сів в машину і більше не з'являвся. Слідчі перевірили Броча та не виявили нічого, що могло пов'язати його зі зникненням. Використовуючи інформацію з GPS-трекера лімузина Шефера, слідчі відвідали всі місця, де він зупинявся під час своєї останньої поїздки. Детектив Джон Брейді сказав, що Джиммі Шефер наче крізь землю провалився. Коли Кенді з дітьми таки виселили, Джеймс все одно ніяк не давав про себе знати. Через це Кенді ще більше впевнилася, що з ним трапилась біда. Копи опитали сусідів. Анжела Штольдт, що жила навпроти, сказала, що вона не знає Джеймса близько. Просто їхні діти приблизно одного віку і часто гралися разом у дворі, не більше. Через тиждень розслідування копи вийшли на слід зниклого через його мобільний телефон. Гаджет з'явився в мережі і пінгувався у місті Санфорд. Правоохоронні органи намагалися його відстежити, але технологія була недостатньо точною, щоб визначити реальне місце знаходження.
Сигнал надходив то з однієї частини міста, то з іншої. Це підтверджувало гіпотезу, що він, можливо, був у бігах. Оператор мобільного зв'язку надав інформацію за цим номером. Так копи дізналися, що останнім часом Джеймс переписувався з Анжелою, і з'ясували, що вона була не просто сусідкою, з якою чоловік вітався час від часу. Вони дружили родинами, разом їздили на відпочинок та відвідували вечірки. Анжела Штольдт народилася в 1972 році в Бангкоку, Таїланд, в родині військового. Від народження вона страждала від захворювання щитовидної залози, була схильна до тривожності, а також хворіла на депресію. Як і багато сімей військових, вони часто змінювали місце проживання. Через це дівчині було важко адаптовуватися і заводити друзів. Її батько звільнився з армії, коли Анжела була підліткою. Нарешті вони могли почати будувати життя на одному місці. Вони обрали місто Делтон, штат Флорида. Та дівчині все одно було важко пристосовуватися і знаходити спільну мову з однолітками. Коли Анжела навчалася у 9 класі, вона познайомилася з хлопцем, що був старший на 3 роки, кинула школу та переїхала до нього. Як батьки це дозволили, невідомо. Та незабаром пара одружилась. Вже зовсім скоро Анжела зазнала насилля від рук чоловіка. Її подружнє життя потроху перетворювалося на пекло, і вона навіть сказала батькам, що він намагався позбавити її життя. Через кілька років вони розлучились, і у 20 Анжела знову вийшла заміж за іншого чоловіка. Від нього вона народила первістка. Після пологів у молодої мами почалась депресія, і це призвело до залежності від антидепресантів. На додачу до всього, вона також проходила курси лікування щитовидної залози, що ще більше вплинуло на її загальний стан. Жінка страждала від панічних атак. Другий шлюб Анжели також виявився невдалим. У 23 роки жінка залишилась сама, а у 25 знову вийшла заміж за чоловіка, який вчасно проявив до неї турботу та підтримку, особливо фінансову. Від нього Анжела народила доньку. Родина переїхала до нового району, де їхніми сусідами стали Джеймс Шефер та його дівчина Кенді. Вони проживали в домі навпроти та мали 3 дітей. Малі почали гратись разом, і батьки також потоваришували. Сусід Джеймс міг прийти до неї в гості пізно ввечері, щоб випити, поговорити. За її словами, між ними не було нічого, максимум він міг зробити їй масаж. Детективи повернулися до Анжели через кілька днів, щоб перевірити, чи не ховається зниклий Джеймс Шефер у неї. Вона заперечила, що знає його місце перебування, але показала копам повідомлення на своєму телефоні, в якому Джеймс писав, що його переслідують небезпечні люди. Також вона розповіла, що у нього з Кенді були не такі солодкі стосунки, як могло здатися зі сторони. Вона бачила, як дівчина Джеймса бігала за ним з битою в руках по двору, а також розбила лобове скло його лімузину каменем. Цим Анжела натякнула, що, можливо, варто краще придивитися до самої Кенді.
Та поліція спочатку хотіла оглянути дім Анджели, і жінка дозволила зробити це без ордеру. Слідчі не знайшли там Джеймса, однак побачене всередині їх шокувало. Один зі слідчих зазначив.
Напевно, це один з найгірших будинків, які я коли-небудь бачив. Неймовірно брудно, всюди сміття, на стінах пентаграми, і деякі речі натякали на те, що там наче якийсь культ. Ще там були дивні релігійні ікони, розкидані по дому.
Анджелу привезли до відділку для офіційного опитування. Там жінка вже змінила свою історію. Якщо раніше вона казала, що майже не знає сусіда і не бачила його давно, то тепер казала «Окей, я його бачила». Жінка сказала, що зустріла його біля банку в день зникнення, щоб він міг дати їй гроші для покриття овердрафту на їхньому спільному рахунку. Анжела сказала, що хтось підвіз Джеймса туди, але вона не могла описати водія. Потім додала, що бачила Джеймса на своєму ганку пізніше того вечора, коли він прийшов зайняти грошей. І знову з ним хтось був. Вона не змогла допомогти йому фінансово, проте повідомила чоловіку, що його розшукує поліція. Та Джеймс сказав їй, що це не справжня поліція, а ті люди, які хочуть дістати його за борги. Коли в родині Шефер почались проблеми з грошима, Джеймс запропонував Анджелі угоду, згідно якої вона буде отримувати за невелику послугу $100 на місяць. Сусідка мала стати бенефіціаром на його виплати по інвалідності. Сума виплат складала $1230 на місяць. Жінка погодилась на це, оскільки нещодавно від неї пішов чоловік. Вона теж мала фінансові труднощі і була змушена постійно позичати у родичів. Врешті вони з Джеймсом завели спільний рахунок у банку. Та згодом той знайшов обхідний шлях, щоб знімати готівку без участі Анджели, і почав перевищувати узгоджені витрати з їхнього спільного рахунку. Він забирав весь дохід соціального страхування, бо був винен гроші своєму орендодавцю, водопровідній компанії та букмекеру. В якийсь момент виплати почали затримуватись, що спричинило ще більше проблем чоловіку. Тепер він був винен ще й Анджелі. Однак він почав просити жінку про ще одну послугу. Хотів, аби вона позичила 4000 доларів у свого хворого батька та дала йому. Клявся все повернути. Жінка сказала, що вони мають все це детально обговорити. На своєму чорному седані вона приїхала до Джеймса на роботу. В машині сиділи її діти, саме їхні голоси чув Броч, колега Джеймса. Той сів у авто сусідки, і вони поїхали до неї додому. Коли син та донька Анджели лягли спати, жінка вирішила випити з гостем, як вони часто робили. Вона приготувала напої для себе та Джеймса, суміш горілки та персикового шнапсу. А чоловіку вона додала ще один таємний інгредієнт – препарат, який викликає сонливість. Джеймс повернувся до теми з грошима. Анджела сказала, що поговорила з батьком, і він готовий дати йому 4000 в борг. Тож вони допили коктейлі, і Анджела повезла Джеймса до цвинтаря, бо недалеко жив її тато.
Вже на місці вона сказала Джеймсу, що ніяких грошей він не побачить, і додала: «Ну як, приємно, коли тебе намахують!» Вона схопила льодоруб, який лежав в машині, і вдарила його в праве око. Потім вона витягла дріт і почала щосили затягувати його на шию чоловіка. Той не мав змоги опиратися у повній мірі, адже вже почалася дія препарату. Щоб переконатися, що Джеймс більше ніколи не дихатиме, вона витягла льодоруб і встромила його також у друге око чоловіка. Аби в машині все не забруднилося, жінка натягла йому на голову поліетиленовий пакет та міцно зав'язала. Вона поїхала додому, залишивши Джеймса, як є, на пасажирському сидінні. В своєму гаражі вона знайшла надувний басейн і помістила тіло туди. А наступного дня за допомогою ножівки розібрала його на частини та розклала по кастрюлях і сковорідках. Таким чином вона думала зменшити об'єми останків, щоб було легше утилізувати їх. Та коли жінка почала варити і пекти рештки, на запах прийшла її дочка. Жінка сказала, що це щур в духовці так смердить. Схоже, що для їхньої родини це була нормальна практика, адже дівчина просто пішла геть. Та це змусило Анжелу задуматися про те, що специфічний запах може поширитись вулицею і привернути увагу сусідів. Тому вона дістала останки та пофасувала їх по мішках для сміття. Анжела попросила своїх дочку та сина допомогти їй викинути мішки в околицях міста. Аби не було зайвих питань, вона сказала їм, що випадково збила оленя, і в мішках саме він. Чудово, отже м'ясо щурів ми будемо готувати, а оленину просто викинемо. Все логічно. Телефон Джеймса вона закопала у парку, щоб час від часу мати доступ до нього та розсилати СМС від його імені. Там же вона приховала його водійські права. Жінка позбулась посуду, в якому готувала рештки, а також викинула в озеро свій килимок з машини. Коли почалось розслідування і копи стали викликати Анжелу на допити, жінка кожного разу відчувала себе у все більшій небезпеці. Це переросло у параною і проблеми зі сном. Через 2,5 тижні після зникнення Джеймса сестра Анжели зателефонувала в 911. Жінка була налякана і повідомила, що Анжела у нестабільному стані, навіть погрожує покінчити з власним життям. Диспетчерка запитала, чому та хоче вчинити так з собою, на що сестра відповіла. Вона сказала, що вчинила злочин, і поліція скоро вийде на неї. Згідно закону, якщо людина загрожує власному життю, поліція має право затримати її на 72 години. Коли поліціянти прибули, Анжела зустріла їх на порозі, вся розпатлана та змучена. Було схоже, що вона багато плакала. Спочатку її помістили у психіатричну лікарню. Та вже скоро жінка сказала, що хоче поговорити зі слідчими у справі про зникнення Джеймса Шефера. Вона зізналася у всьому, що скоїла, розповіла, що їй остогидли його постійні проблеми з грошима, якими він завдавав їй купу клопоту.
Джеймс постійно перевищував суму на спільному рахунку та змушував її платити внески. Їй набридло, що він постійно брехав їй і обводив навколо пальця. Однак жінка запевняла, що не збиралася позбавляти його життя, і це була самооборона. Коли вони сиділи в її машині на цвинтарі, вона сказала йому, що ніяких грошей він не отримає. Хотіла, щоб він теж відчув себе віслюком, якого надурили, так як почувала себе вона. Тоді, з її слів, Джеймс розгнівався і сказав.
Боже, я довіряв тобі, і мені потрібні ці гроші, бо всю нашу родину виженуть. Хіба тобі байдуже, що мої діти залишаться безхатьками?
Сказав, що вб'є за такі вибрики. Тоді він накинувся на неї, і Анжела дала відсіч. Вона розповіла, як розділила його на частини в гаражі і хотіла утилізувати за допомогою кремації в домашніх умовах. Якби ви зайшли до мене в перший день, то побачили б, що його голова в каструлі на плиті. Якби ви пройшли трохи далі від мого будинку, ви б відчули його запах. Жінку попросили відвести копів на місце, де вона викинула мішки. Це було біля того ж кладовища. Деякі останки вже встигли розтягти тварини, інші все ще залишились в пакетах. Там були як кістки, так і вцілілі частини тіла. Також була знайдена каструля, у якій містилася стегнова кістка Шефера, колінні чашечки та деякі м'які тканини. Голову так і не знайшли. Поблизу було виявлено одяг, в якому чоловіка бачили востаннє. ДНК-експертиза підтвердила, що частини тіла належали Джеймсу Шеферу. Слідчі сподівалися, що звіт коронера надасть судово-медичні докази того, як саме чоловіка позбавили життя, але розтин не зміг визначити справжню причину смерті. Анжелі Штольдт було висунуто звинувачення у вбивстві першого ступеня. Також її звинуватили у знущанні над тілом і фальсифікації речових доказів. 1 грудня 2014 року розпочався суд над нею. Стратегія захисту полягала в тому, щоб довести, що Анжела діяла в порядку самозахисту. Проте стало відомо, що за годину до вбивства Анжела придбала гумові рукавички, поліетиленову плівку та пилки. А отже, все, що вона робила, було сплановане. Також препарат, що викликає сонливість, опинився у будинку Анжели не випадково. Вона вкрала його у свого хворого батька, що вживав його для лікування. Жінка знала, як саме ці ліки діють на організм, і хотіла послабити Джеймса того ранку. Мотивом прокуратура назвала жадібність. Вони запевняли, що жінка спеціально створювала ілюзію того, що Джеймс живий і перебуває у бігах, аби й далі отримувати гроші з їхнього спільного рахунку. Вирок був винесений 5 грудня 2014 року. Журі знадобилося всього 3 години, аби визнати жінку винною у всіх пунктах звинувачення. Анжела Штольдт більше ніколи не матиме змоги вийти з в'язниці. Поліціянти зауважили, що цей злочин міг залишитися нерозкритим, якби не параноя Анжели. Адже у них не було нічого на неї, крім зізнання самої жінки.
Ввечері 13 вересня 2016 року 24-річна студентка зайшла в бар в пошуках роботи, а вранці наступного дня декілька очевидців почали телефонувати в 911, щоб сповістити про сильну пожежу в парку Грейпвайн. В цьому містечку ніколи нічого не траплялось, однак те, що зробило з молодою жінкою, налякало всіх, хто бачив її останки.